Мешканці зруйнованого будинку в Одесі нарешті дочекалися, що їхній будинок відновлять. А одеська «Стройінвестгруп 7» нарешті з третього разу дочекалася свого тендеру. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і ми не вперше приїжджаємо сюди до цього будинку, який був зруйнований ще на початку минулого року. І цілий рік ніяк не могли вирішити, кому ж віддати тендер і хто ж буде ремонтувати нещасний будинок. Люди жили фактично без даху, без стін, без нічого, тому що відбувався дерибан тендеру. Ніяк не могли вирішити, кому ж віддати страшне бабло на те, щоб цей будинок нарешті відновити. І як ви думаєте, кому віддали? Та все тим самим. Билися, билися і нарешті добилися. Олександр Зінченко і Дмитро Романюк з ООО «Стройінвестгруп 7». Вони отримають майже 46 мільйонів гривень на те, щоби відновити дах, стіни, перегородки, укріпити будівлю, виконати штукатурні роботи на фасаді, відновити сходи і тому подібне, і так далі, і так далі. Проблема в тому, що ці ребята подавалися на тендер двічі. І двічі тендер відміняли восени минулого року. А відміняли чому? А все дуже просто. Я вам зацитую те, що писали наші колеги. Значить, Бюро економічної безпеки забракувало переможця тендеру з відновлення розбитого росіянами будинку в Одесі, тому що «Стройінвестгруп 7» не мало необхідної матеріально-технічної бази для виконання ремонту, не підтвердила наявність кваліфікованих працівників, відповідно, не відповідало вимогам документації. Кінець цитати. Крім того, компанія паралельно уклала кілька контрактів на виконання будівельних робіт з різними підприємствами в один і той самий період, не маючи достатньої кількості робітників. Ось гроші з'явилися зразу, нас тут вже ризикують задавити. Все одразу шуршить, всі одразу будують. А що сталося? За кілька місяців знайшли необхідну кількість робітників і привели документацію в порядок. А як же ж так? А що, рік чекали, не могли оформити, а тепер оформили? Ми цього не знаємо. Рік люди живуть в таких умовах, а почали тут робити тільки щось після того, як запахло баблішком. Ми дуже раді за людей, які роздають тендери неблагонадійним товаришам, які зашкварилися попередньо. Але якщо вони таки виправилися, якщо вони щось таке зроблять, ми будемо тільки раді. Ми будемо не раді, якщо знову призупинять роботу через те, що в «Стройінвестгруп 7» знову немає робітників, документації, обладнання і чогось там іще. Взагалі-то департамент міського господарства, який оголошує ці мутні тендери, повинен відповідати за те, як вони оголошуються і кому вони призначаються. Ну і не завадило б міській раді теж зацікавитися трошки, куди в нас мільйони розбазарюються. Я нагадую, 46 мільйонів – це не копійка. Ну але ми ж знаємо, як це робиться, на жаль. Поживемо, побачимо. Щось мені здається, що ми тут не востаннє. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, пишіть нам. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.